Святість – це не просто праведність, але досягнення такої духовної висоти, що коли благодать Божа наповнює святого, то від нього наповнюється і ця святість переливається на тих, хто спілкується з ним. Такими словами характеризував древніх святих великий праведник ХХ століття, подвижник, святитель Іоанн Шанхайський і Сан-Франциський. І сьогодні ми знаємо, що цей обраний Богом чоловік, якого шанує увесь світ, справді був святим. А про те, як до такої великої духовної святості сподобився доторкнутися наш архіпастир vladika Феодор, розповідь із перших вуст. Ваше Високопресвященство, нещодавно ви побували у Сполучених Штатах Америки і вдруге відвідали святі місця міста Сан-Франциско, що у Каліфорнії. Яка мета була цього разу вашого приїзду туди?
Милостю ж Божою, з благословення Блаженнішого митрополита Володимира, предстоятеля Української православної церкви, я мав чудову можливість ще раз відвідати другий континент, а саме Каліфорнію, Сан-Франциско, де покоїться мощі в кафедральному соборі великого подвижника благочестя святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциско. Основною метою, як і прошлий раз поїздки в Америку, було саме доторкнутися до мощей і помолитися коло цього великого угодника Божого. І зараз я мав таку чудову можливість побувати саме в цьому соборі, який для мене, хоча вже другий раз тільки в Америці, являється дуже рідним і близьким моєму серцю.
Це, звичайно, була відслужена божественна літургія, і мене цікавить таке запитання, чи багато прихожан прийшло, дізнавшись, що приїхав український архіпастир?
Я був здивований тим, що прийшли ми якраз після закінчення ранньої літургії, яку відслужив священник цього собору. І люди, коли почули, що приїхав з України архірей, деяка частина людей з першої літургії залишилася на другу. І, звичайно, прийшли нові люди. Коло 100 чоловік приблизно, тому що храмів немало православних в Сан-Франциско. І десь коло 100 чоловік, трошки, може більше, залишилося саме на ту літургію, яку я звершував.
Це дуже приємно. Чи вдалося вам поспілкуватися потім з людьми? Щось їх цікавило?
Ви знаєте, такі якісь неземні відчуття, звичайно, було. Літургія вона всюди однакова. Що в нас звершується, що в другій країні, в другій церкві, в другому соборі чи в другому монастирі. Але Паства різко відрізняється, звичайно. Ті самі милі люди, ті самі дорогі очі. Але мене здивувало те, що коли закінчилась Божественна літургія, майже всі люди залишилися в храмі. Я вийшов з алтаря в храм, і люди, які залишилися в храмі, підійшли, взяли благословіння. Мені приємно було бачити їхню таку духовну радість, і багато людей підходило до мене і цікавилося дуже так жваво життям єпархії нашої країни і нашої Української православної церкви.
Власне, у соборі всіх скорбящих радостей, в цьому новому соборі, який розпочинав будувати в 60-х роках Іоанн Шанхайський, зберігаються святі його мощі. Чи вдалося вам доторкнутися до мощей, прочитати молебень, відслужити акафіст?
Переступивши порог, ми побачили вже рідну для нас картину, можна сказати, як з правої сторони в соборі знаходиться рака, в якій почивають нетлінні мощі святителя Іоанна, до якого прибігають вже декілька десятиріч люди з великими скорботами, з радістю, з своїми молитвами для того, щоб отримати втіху. Іменується святитель Іоанн скорий помощник в скорбях. Це та людина, яка зв'язує небо і землю, це та людина, яка слухає скоро молитви. І я переконаний в тому і свідчу про це як архірей, що, напевно, не буває такого прохання, яке людина посилає коло раки святителя великого, щоб Господь не допоміг його ходатайство молитвам виконати.
Будучи біля раки, які переповнювали вас почуття?
Ви знаєте, є по вченню церкви такі термінологія така. Є церква небесна, торжествуюча, там, де перебуває Господь з святими своїми, які вгодили Богу своїм життям. І є церква воїнствуюча, по знам'я Христа, це і ми. А коло раки мощей, коли нам довелося служити молебень акафіст святителю, відчувалося це єднання. Совершенне єднання неба і землі. От відчуття, ну, по-перше, хочу сказати, що святитель Іоанн для мене один із самих улюблених святих. Я його дуже почитаю, дуже чту цього великого святителя. І тому коло раки його мощей відчувалося неземне відчуття відсутності часу, відсутності простору, відсутності взагалі будь-яких проблем. Людина перебуває, молясь коло великої святині, вне часу, вне своїх якихось будь-яких скорбот, які є в житті. Там тільки мир душевний і радість, які тільки Господь може дати ходатайством святих.
Спілкуючись з вами, ви сказали, що цього разу вам Бог сподобив доторкнутися до мощей святителя Іоанна Шанхайського.
У мене були дві такі завітні мрії.
Ще будучи архімандритом, я дуже мріяв послужити на гробниці Божої Матері в Гефсиманському саду, Святому Граді Єрусалимі. Моя мрія збулася. Друга мрія в мене була послужити літургію в Сан-Франциско коло мощей мого любимого святого святителя Іоанна. Вона здійснилася. Але святитель, напевно, бачучи, можливо, таку ревність до нього, таку іскрену, просту та любов таку до цього великого подвижника благочестя, сподобав нас ще більшої милості. Старший священник цього собору, отець Петро, після закінчення літургії, коли храм вже був закритий, мені, супроводжуючи священника, який мене супроводжував, прес-секретар Мукачівської єпархії отець Ігор, відкрив раку святителя Іоанна. Я вперше в житті зміг не просто приложитися до самої десниці святителя Великого, але і, облобизаючи рукою, доторкнутися до нетлінних мощей. Мене здивувало це, що, по-перше, дуже благодатні такі, ця велика святиня, мощі святі, но вопреки законам природи, рука святителя тепла, така, як звичайної людської температури. Звичайно, тоді було не тільки духовне єднання наше, а й тілесне, тому що я мав можливість потримати своєю правою рукою за праву руку святителя, який стільки людей цією рукою благословив і стільки людей привів до Христа і до церкви.
Я зрозуміла, що для вас це був найтрепетніший і найважливіший, можливо, десь на сьогоднішній момент у житті.
Ну, це, напевно, була кульмінація такої нашого бажання, такого, тому що, звичайно, ми не мріяли, ми не дуже не просили навіть таке прохання, щоб відкрили нам раку. Але, видно, священнику Господь поклав на серце молитвом святителя, щоб ми могли все ж таки особисто і особливо доторкнутися до мощей великого святителя.
Читаючи історію великого святителя, ми знаємо, що він любив надзвичайно дітей. Він спасав цих дітей, перевозив їх через океан, створював приюти і цим самим завжди був з ними, молився за них. Скажіть, будь ласка, ваше високопресвященство, чи на сьогодні створено там музей, який би мав свідчення того, що наш Іоанн Шанхайський, святитель великий, праведник великий, опікувався дітьми? Можливо, там є якісь світлини. Чи побували ви в ньому? Чи щось бачили цікаве для себе?
Святитель Іоанн після того, як він очолював Шанхайську кафедру і там сталася комуністична революція, і почали в прямому смислі фізично знищувати духовенство і православний народ, він 5 тисяч людей вивіз в Сполучені Штати Америки і там їх окормляв. Серед тих людей які переїхали тоді, мігрували в Америку, були багато дітей, звичайно. Святитель був сам по собі дуже строга людина. І строга, і добра. Ну, але безмежно він любив дітей. Він заснував приют на честь святителя Тихона Задонського. І я мав честь цей раз також перебувати в цьому приюті, в якому залишилася келія святителя, в якій він і приймав людей, в якій він жив. До речі, святитель мав такий великий подвиг. З моменту прийняття монашества святитель до самої кончини ніколи не лягав спати. Він не мав кроваті в своїй келії, він тільки сидя, молясь коло святої ікони, трошки відпочивав. В храмі, який зараз посвячений його святому імені, знаходиться ікона, яка дуже чтима в Сан-Франциско, ікона Божої Матері «Млекопитательниця», де зображається, як Божа Матір груддю годує младенця Христа Спасителя. І от святитель вже там, в Сан-Франциско, кожний день, без винятку, після богослуження ходив по, я цитую з його життя, по хрущобах, по мусорниках і збирав голодних сирот дітей. І приводив їх всі в приют, і діти, коли бачили кормлящу Божу Матір, вони ставали перед нею на коліна і просили, щоб Матір Божа дарувала їм будь-яку їжу. Святитель від голодної смерті спас сотні дітей. І своїми очима в музеї я бачив фотографію, де сфотографований молодий, тоді ще святитель Іоанн, і коло нього маса дітей різних національностей. Цікаво, що в день пам'яті великого святителя приїжджають ті люди, ті діти, які зараз майже по 90, дехто до 100 років мають.
Є довгожителі такі.
Так, і указуючи рукою на фотографію, де маленькі діти кажуть, це я, а це я, а це я. І ми вдячні безмежно святителю, який спас нам життя від голодної смерті.
Ви дуже гарно сказали, що якраз приходять 90-річні і під 100-річні, тому що ось я, готуючи програму, прочитала, що при соборі є хор, який носить ім'я Іоанна Шанхайського. І керівник хору говорить, що там співає четверте покоління іммігрантів. Тобто, напевно, співають і ті діти, яких він спас.
Звичайно, пам'ять святителя Іоанна, вона дуже там чтиться в цьому соборі. Мені отрадно було після закінчення літургії, спілкуючись з паствою, яка залишилася в соборі, я здивований був до сліз тронутий тим, що підходили люди, які зі сльозами на очах казали: «Vladika, можна доторкнутися? Ви український архірей, а ми з Києва». Одна старенька жіночка, Тамара її звати, 93 роки мала. Я підходжу, вона в сльозах вся. Я кажу, може, взяла благословення, може, щось сталося у вас, може, чимось можу допомогти. А вона З трудом зупинила сльози, каже: "Vladika, я з Києва. Я виїхала ще зразу після революції, я ціле життя прожила тут, в Америці. Я сама щаслива людина, тому що я маю можливість бути коло святителя Іоанна, який стільки при житті, я пам'ятаю його, нам допоміг нашій сім'ї, нашому духовному становленню, і побачити архієрея з України. Старенька жінка була безмежно рада.
Ви на той час були місточком, який об'єднав ту жінку, вас і святителя Іоанна Шанхайського. Але і об'єднав Іоанн Шанхайський вас іще із святителем нашим, можемо вже так говорити, правда, владико, хоч і наперед, архімандритом Василієм Проніним. Тому що Василій Пронін навчався в Іоанна Шанхайського, то якраз звідтам прийшла та вся любов від Іоанна Шанхайського до тих дітей, які навчалися. І наш архімандрит Василій був сам родом з Києва, з України. Та Іоанн Шанхайський був з Харківщини. І, власне, з того моменту навчання нашого архімандрита Василія Проніна у Бітолі розпочалася велика довговічна дружба архімандрита Василія Проніна із Іоанном Шанхайським. І той місточок якраз об'єднав і вас разом із цими двома великими людьми.
В церкві дуже важливо, особливо в житті монастирів і храмів також, щоб сохранилася преємственність, преємственність старчества, преємственність духовничества, преємственність духовного опиту, який мали наші вчителі, наші духовні наставники. І саме архімандрит Василій, він познайомив нас ще ближче з святителем Іоанном, якого тоді так, ну, не дуже знали, тому що він був архієреєм Руської зарубіжної церкви. І сьогодні, сьогоднішній день, ми з'єднали таким духовним мостиком, духовними зв'язками два континенти, далекі від нас. Америка, яка знаходиться дуже далеко, але дуже близько. Тому що там знаходиться той, хто виходить, як ви сказали, з Харківської єпархії, з Харківської губернії тоді, наш земляк, який очолював Сан-Францисську єпархію і прославився великою святістю. Мені отрадно читати ті листи, які в свій час святитель з Шанхая писав у Мукачево, в Мукачевський древній монастир, тоді ще молодому архімандриту Василію, підтримуючи його в такому духовному становленні, як молодого ієромонаха в нас, на нашій землі, в Мукачевському древній нашій святині.
От бачите, справді, як ви сказали, далека Америка, і в той же час вона стала для нас, для Мукачівської єпархії, дуже близькою. В гості прийнято їхати з подарунками, але й з гостей повертаються з подарунками. Чи збагатилася якоюсь святинею на цей раз наша Мукачівська єпархія?
У мене залишилось таке тепле відчуття при зустрічі з керуючим архієреєм Сан-Франциско із Західноамериканської єпархії, архієпіскопом Кирилом, його вікарієм, єпіскопом Феодосієм. Vladika подарував для нас також велику святиню, ікону з частичкою мощей святителя Іоанна. Також ще одна святиня була привезена сюди, в Закарпаття, подушечка, на якій лежали мощі святителя від початку обретення їх до моменту переоблачення. 18 років мощі, чесна глава святителя, лежала на цій подушечці. І коли переоблачали святі мощі, то цю подушечку відклали в сторону і милостю Божою подарували нам для також ту святиню для нашої єпархії. І ми зараз на цю подушечку кладемо ікону з мощами, і в скорому часі вірники будуть мати можливість поклонитися, коли буде зроблений кивот.
Візит закінчився. Добрий, щирий, світлий і радісний. Летіли в літаку. Про що думали? Адже Іоанн Шанхайський дуже любив літати, тому що він був пастором і європейським, і західноамериканським.
Читаючи життя святителя, мене здивувало те, що святитель ніколи не мав покоя. Він ходив, їздив, літав для того, щоб окормляти свою паству, і та жертовність, яку він мав, дала добрий такий відгук в моєму серці, як архіпастир, як єпіскопа нашої єпархії. Їдучи тут назад, а ми летіли 10 годин, часу було досить багато, я перекручував ту плівку в своїй голові від моменту, коли ми вперше переступили порог кафедрального собору. Я пам'ятаю відчуття першої моєї поїздки, вони були такі також дуже яскраві. Моя мрія була така духовна ціль на землі, щоб попасти в Сан-Франциско, в кафедральний собор. Вона здійснилася. Милостю Божою здійснилася вона і другий раз. І ви знаєте, кожен раз будь-який візит, будь-яке доторкання до святині, в людині в душі породжуються нові і нові відчуття. Мені дуже хотілося, коли я приїхав, я багато разів розказував вже на проповіді людям, щоб люди відчули частинку того духовної радості, духовного торжества, торжества православ'я, торжества маленької Пасхи, що ми відчули саме там, в кафедральному соборі. Служав літургію, як по уставу церковному, архірей стоїть на кафедрі, кругом стоїть народ, А з правої сторони я неодноразово обертався, дивився на раку святителя. Вона була поруч, декілька метрів всього. І дивне відчуття духовної присутності святителя рядом. Він дійсно рядом був і душею, і духом, і тілом. І мені здалося, що ми двоє совершали Божественну літургію. І такий духовний страх в добророзумінні того слова, духовний трепет і відчуття своєї відповідальності, навіть за ту маленьку літургію, яку ми совершили там, він залишився, знаєте, таким благодатним теплом в моєму серці. І, звичайно, спілкування з паствою. До мене підходили люди, які цікавилися дуже подробності життям нашої церкви, нашої держави. Вони щось відкривали для себе нове. Вони буквально з такими широко відкритими очима слухали про те, як я розказував, як проводиться зараз життя в нашій єпархії, взагалі в Українській церкві. Всі усердно молилися за предстоятеля нашої церкви і вдячні були святителю Іоанну, коло якого ми поминали ім'я нашого блаженнішого митрополита, що митрополит здравствує, що блаженніший наш в доброму здраві зараз виконує свій першосвятительський подвиг і служіння в нашій святій церкві.
Як я вже говорила, в гості без подарунків не приходять. Сьогодні ми прийшли до вас теж із живим подарунком, тому що сьогодні ми зустрічаємося з вами у незвичайний день, день вашого народження, день, коли Бог подарував вам життя, обдарував ваших батьків такою великою радістю, що народився у них син. Син, який сьогодні окормляє велику паству. Дозвольте мені від імені керівників нашої телерадіокомпанії та всієї вашої пастви привітати вас із днем народження і побажати вам многая літ.